Жити за новими правилами привчає прилучан комунальне підприємство «Муніципальна поліція». Створене з ініціативи міського голови наприкінці серпня цього року формування активно розгорнуло свою роботу у напрямку підтримки чистоти та порядку на вулицях. У всьому керується нещодавно затвердженими правилами благоустрою міста. В поле зору муніципальних поліціянтів потрапляють території, закріплені за організаціями, зовнішній вигляд фасадів приватних будинків, парканів та прилеглих до них ділянок.
Восени це наболівше питання, це спалювання листя. Ми зараз працює робоча група допізна, яка виявляє цих порушників і складає протоколи. Взимку це буде прибирання снігу, посипання для того, щоб не було, люди не падали скользко, прибирання, виявлення опасних буруляк для того, щоб балансоутримувач чи мешканець, хто відповідає за цю будівлю, їх устраняв.
Новостворене підприємство буде боротися з бур'янами, будівельним сміттям поблизу сміттєвих баків, власниками тварин, які гуляють зі своїми улюбленцями на вулицях без намордників, вигулюють чотирилапих на дитячих майданчиках. Боротьба з палінням в громадських місцях, неправомірні паркування, в тому числі і на зелених зонах, також у компетенції муніципальної поліції. Усі порушення фіксуються на фото чи відеопристрої. Порушників каратимуть штрафами. Для людей така сума стартує від трьохсот сорока гривень. Для суб'єктів господарювання – це вісімсот п'ятдесят гривень і вище. Долю порушника вирішує адміністративна комісія при виконавчому комітеті.
І адмінкомісія розглядає цю справу, протокол, заслухає людину, яка це вчинила, і виносить, виносить постанову, рішення про, про штраф, тобто про його суму, яка вона должна бути, чи людина притяглась раніше, чи не притяглась, і кошти ці йдуть в бюджет міста.
Штаб-квартира муніципальної поліції розташувалась в управлінні освіти. Наразі там триває косметичний ремонт. Тож тимчасово підприємство гостює в приміщенні сектору санітарно-екологічного контролю. Стосовно працівників, Ігор Самойленко, начальник, поки що єдиний представник цього формування. Для довідки, раніше він працював у Державній службі охорони, потім в інкасаційній службі та формуванні з охорони громадського порядку. Кандидати в помічники вже є.
Моє бачення, що це должно бути виходці якісь силових структур, структур з якимись юридичними, юридичними якоюсь освітою і, і або навичками. Тому що треба працювати з протоколами, це адмінматеріали, треба вміти спілкуватися з людьми чітко, настойчиво і тим самим нічим не образити людину, В рамках, як сказати, закону, чинного законодавства, і тим самим іще і е, настояти на цьому питанні, тому що якщо подойти до цього питання легковажно, то люди у нас і так і отреагують.
Для ефективної роботи підприємства потрібно шість працівників. Зважаючи на тяжке фінансове становище держави і міста, штат поліцейських поки що сформують з чотирьох людей. Але це не завадить муніципалам ефективно виконувати покладені на них обов'язки, переконаний Ігор Самойленко. Поблажок не буде нікому. Кожен порушник буде відповідати за свої дії. Лише так ми зможемо зробити місто чистим та охайним.